Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо товари з акційними пропозиціями, багато цікавих новинок, а також хімія. Приємного перегляду. Корзина для зберігання 199. Ніж керамічний 77 гривень. Ніж шатківниця для нарізання капусти 69. Овочечистка металева 27. Ложка кольорова нержавіюча сталь 29. Ще ось така є за 29, також нержавіюча сталь. Виделка столова 29, акція діє до 27 жовтня. Матеріал нержавіюча сталь. Виделка десертна 17. Сковорідка від Браво Шеф діаметром 26 см, ціна 299. Високоякісний кований алюміній товщиною 2,8 мм. Стійке класичне антипригарне покриття. Ручний міксер 399, потужність 300 Вт. Кількість швидкостей 5, насадки, вінчик, гачки для тіста. Матеріал насадок хромована сталь. Кавоварка крапельна 549, потужність 650 Вт. Тип кави мелена. Об'єм 600 мл. Виробник гарантію дає 12 місяців. Ківш металевий на 1 літру 100 мл. Ківш нержавіюча сталь з кришкою 1 літра 100 мл. Високоякісна нержавіюча сталь, ціна 289 гривень. Овочечистка з пластиковою ручкою 11. Пальник для газового балона 69. Сокира кухонна 199. Ваги кухонні з круглою основою 99. Сушарка для посуду 299. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 109. Бокс 5-літровий для харчових продуктів 109. 8-літровий 119.
І 109 це на 5 літрів. Тепловентилятор спіральний 449. 2 роки гарантії. Захисна решітка 2000 Вт. Вішалка стійка для одягу подвійна 549. Полиця для взуття 169. Поміщається до 6 пар взуття. Відро для сміття з педаллю та кришкою 219.
Не спав, не їв, готував для вас для всіх просто неймовірний, я сподіваюся, позитивний гороскоп. Тому всі там овни.
Шланг універсальний для пральної машини 129.
Я телець. Тельці — це прям про гроші.
Набір прищіпок бамбук 20 штук, упаковка 17. Йоржик для унітазу з металевою ручкою 55. Є ще такий пластиковий за 55 гривень. Килимок круглий силіконовий 139, зелений, фіолетовий та рожевий. Йоржик для миття пляшок 15. Пробка для раковини 24. Щітка кухонна для чищення з відсіком для миючого засобу 19. Набір гачків 5 штук 22 гривні. Ось такий набір також 22 гривні 6 штук. За 22 гривні 2 штуки. Стакани пластикові 3 штуки, упаковка, ціна 22 гривні. Об'єм пів літри. Піднос пластиковий прямокутний з ручками 49. Ланчбокс 74 зі столовими приборами. Ємкість для сипучих з кришкою квадратна 64 гривні. Салатник скляний 55 діаметром 17 см. Є ще ось такий більший за 109. Графин скляний для напоїв 64. Ваза для квітів з золотим декором 88 гривень.
Ємкість для вина 1-літрова 88. Набір високих склянок 3 штуки, упаковка 77 гривень. Тарілка обідня дотик весни 44, діаметром 22 см. Салатник скляний 49. Тарілка супова 49, скло кераміка. Форма для запікання скляна овальна, 2-літрова 119. Жароміцна форма, виробництво Польща. Склянка висока для коктейлів 500 грамів, ціна 27 гривень. Склянка висока 270 грамів 24. Келих скляний для пива 620 мл, ціна 49. Усі акційні пропозиції дійсні до 27 жовтня. Келих для пива 129. Чашка скляна рельєфна 88, ручка синя та зелена. Чайник-заварник скляний рельєфний кольоровий 199.
Ну що ж, друзі, дивина та й годі, я кажу, а ви
Шапка жіноча 199 з помпоном. Виробництво Польща. Склад тканини 50% віскоза, розмір 54-58. Кольорова зимова хлопчача 179. Ось така 179. По 219 темно-зелена, бежева. І ще ось така пісочна. Чоловіча 56, 60 розмір, ціна 139 гривень. 100% акрил. Пов'язка на голову жіноча 159. Виробництво Польща, 79% акрил. Шапка чоловіча 129. Взуття зимове калоші з хутром 179. Корм для котів 270 грамів, ціна 35 гривень. Консерви для дорослих котів 31 гривня.
Засіб для миття посуду Еліо 27. Сицилійський апельсин, тайська диня та соковитий лайм. 12 гривень засіб для миття посуду алоє та лимон. Сарма Актив 450 грамовий 35. Сода Ефект. Актив та лимон. Веллі засіб для миття посуду 19 500 грамів. Крем універсальний Веллі лимон 32 гривні 500 грамів. Галакс Суперсила 500 грамів 77 антижир. Порошок для прання мама універсальний 2 кг 400 грамів, ціна 139 гривень. Гель для прання Велі 139 4 літри. Кондиціонер для білизни ВОВ в асортименті 27 гривень, об'єм 1 літр. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам приємного дня та вдалих покупок.